Привіт! Це рубрика «Я знаю». У нас є п'ять нових слів для вас. Уважно дивіться та пишіть свої здогадки у коментарях. Чи знаєте ви, що таке шваблики?
Ні, не знаю.
Маленькі ці для миття.
Шваблики. Перший раз чую.
А це вже я не знаю.
Шваблики? Ні. Швабру чув, а шваблики ні.
Підожди, підожди, підожди. Що ж це таке є? Ну точно пам'ятаю, що було щось таке.
Можливо, знаєте, що таке тремпель?
Тремпель. Ой, щось таке знакоме. Щось тримає воно. Щось, якийсь тримач, тремпель.
Можливо, чули колись слово, що таке тремпель?
Тремпель – це щось з військового. Я, ко- ну, я, я колись чула такий тремпель з військового, тому що в мене чоловік був військовий, і тобто там в військовій формі була така штучка, яка <laughs> називалася тремпель.
Оце я не знаю, що таке.
Тремпель – це е, на якому тримається щось, е, ремішок якесь таке, таке, ну, тремп, ну, якась підв'язка така.
Як замочок чи що таке? Отак.
Кухар, да, куфер.
Не знаю цих.
Це якась посудина.
Куфер? Це щось подобне, як то дерев'яної скрині.
Як оце наливають, не кувшин.
Так кажуть на скриню, казали раніше, можливо, в деяких регіонах. Так, чули?
Куфер. Кухар. У нас кухар чи що? Ну так, щось чула, вже, вже чула, да.
Це сундук. Це точно знаю, тому що так говорила моя бабуся, то я знаю, що таке куфер.
Крумплі. Гроші?
Ні, такого не чув.
Крумплі? Це не пам'ятаю.
Колись так говорила моя бабушка, крумплі. Ну я взагалі вже забулася, це скільки років було.
Це щось їстівне, наскільки я пам'ятаю.
Чи знаєте ви, що означає слово тормозок?
<laughs> Тормозок, во.
Що там?
Там все, ліки, паспорт, всяка всячина.
Тормозок – це їсти брати на роботу.
Тормозок. А це на роботу беруть з собою. Судочок ще кажуть, да?
Напевно, їжа, яку збирають з собою, щоб поїсти.
Ну, это шахтеры раньше брали это с собой покушать.
Тормозок – це брати з собою обід.
З дому брати обід.
Якщо ви уважно спостерігаєте за рубрикою «Я знаю», то ви вже точно вивчили, що мандибурка і крумплі – це картопля. І в яку частину України ви б не поїхали, вас точно зрозуміють. Пишіть у коментарях нові цікаві слова, і ми вже наступного разу вийдемо на вулиці Хмельницького, аби дізнатися, чи знають хмельничани їх значення.